Привіт усім! Mykhailo тут. Я у Львові, і сьогодні я хочу запитати людей на вулиці, яким ви маєте власні наслідки війни. До справи.
Про наслідки війни можна говорити дуже довго, адже я маю дуже багато різних переживань. Дуже багато чого помінялось насправді під час війни. Найбільший наслідок — це я став дуже агресивний, я став дуже такий роздражливий до якихось дрібниць. Наприклад, коли моя сім'я щось робить і коли мене нервує мій молодший брат, я стаю дуже такий злий.
Які ви маєте власні наслідки війни?
Родичів багато погибло із-за війни. Я не усвідомлюю, що ця війна дуже надовго затягнулася і що це так скоро не закінчиться, як вони думають, що, можливо, і навіть до заходу до нас добереться, що прийдеться, не знаю, що робити далі. Я дуже переконані в тому, що вона до кінця літа там закінчиться. І це не так, мені здається.
Ну, я сам з міста Маріуполя, тобто на даний час місто повністю зруйновано на 85%, дуже багато загиблих, і ми вимушені переселенці. Тобто зараз знаходжусь у Львові. Мої друзі прийняли мене, <laughs> бо їхати більше немає куди. Чекаємо на перемогу, віримо, допомагаємо.
Які ви маєте власні наслідки війни?
Два племінника воюють в Збройних силах України, один навіть в Сєвєродонецьку.
Шкода.
Так, там зараз пекло, як кажуть.
Які ви маєте власні наслідки війни?
Ми більше почали цінувати час з родиною, набагато більше зустрічаємося з друзями, тому що це може бути <laughs> як останній раз. Але відносимося до цього з позитивом, завжди треба шукати якісь позитивні сторони, і все буде добре, бо ми з України.
Повністю приєднуюся. Тепер ми почали цінувати кожен момент свого життя і розуміємо, що ніхто не знає, що буде завтра, але надіємося на краще.
Ну, оскільки я живу у Львові все життя, і тут за час війни було так досить безпечно, тому, типу, якихось особливих наслідків мені не завдало. От, єдине, що почала більше цінувати все, що маю, і Як жити одним днем, більше проводити часу з друзями, з сім'єю і там більше подорожувати, наскільки це можливо.
Мгм. Під час війни я їм багато, дуже багато. Зараз я маю пузо. Що складно для вас під час війни?
Інколи буває, напевно, безсонниці <laughs> через стрес, через переживання. От.
Ну, відколи, коли ми з дівчиною вийшли з Маріуполя, моє життя змінилось дуже кардинально. Ну, те, що я побачив цю агресію російських військових, я це не забуду ніколи за своє життя. Це було прекрасне місто, я був там перший раз, і я застав саме війну у цьому місці. Я застав війну там, я бачив, як це місто відновлювалось до війни, я бачив, як там багато чого нового відбудували. Ну, я бачив дуже багато нових будівель, нових скульптур у парку і всього іншого. І в один день просто у нас вимкнулося світло. Я пам'ятаю цей день досі, моя дівчина з жахом сказала: підійди до вікна, подивись, що там відбувається. Я побачив усе місто просто у темряві. Ну, ніби воно було просто якесь заколдоване, я не знаю, як це описати просто словами. Зараз я 2 місяці у Львові, тут досить спокійно, але ну, коли я чую повітряну сирену, я й досі думаю, що це вже кінець, і готую себе до цього. Але ну, боротьба триває стільки, скільки потрібно. Я дуже сильно вірю, що ці війни самі росіяни, вони захлинуться своєю кров'ю. Вони самі постраждають від тої агресії, котру вони просто-напросто, ну, кидають на нашу страну, на нашу країну, вибачте. Я почав трохи менше займатися музикою, взагалі я музикант, і в мене в Маріуполі залишились всі мої синтезатори, мої гітари, мої педалі. Все це залишилось там. Але життя триває. Життя – це річка, котра постійно біжить, і ти не знаєш, куди тебе ця течія приведе. Я розумію це дуже, дуже сильно після війни. Ще більше, ніж розумів раніше.
Добре, дякую, Богдан, дуже дякую. Які ви маєте власні наслідки війни?
Ну, дивіться, я є корінна львів'янка.
І як поки що як такої немає. Ну, слава Богу, що мене вона оминула, особисто мене і мою поки що родину. Але чуючи всякі історії, і що поруч відбувається, навіть сьогодні прийшла жіночка, вона з нами працює разом, і в неї чоловік помер буквально недавно, 4 чи 5 днів. І вона підійшла до нас, ну, так сказати, таку історію, вся в чорному, молоденька жіночка, в неї донька тільки всього-навсього на другому курсі. І, ну, такі історії, вони дуже зачіпають за душу. І дуже шкода, що так відбувається. І деколи, коли порівнюєш, що ніби тут мирне життя, всі ходять, всі якось навіть по парку. От сьогодні вийшов собі в обід і ходиш по парку, а десь там сидить людина, яка не має навіть крапельки водички. Ну, це дуже важко, дуже важко. Не знаю, воно дуже зачіпає, знаєте, ще ті пісні, а ті діти, а коли подивишся ті репортажі, які ну, постійно показують, і ті розмови. Особисто я, наприклад, тільки на початку війни їздила на вокзал, знаєте, щоб, ну, бодай, я не кажу чимось там не знати чим, бо то, ну, кожен може так, як може. От якесь печиво купила, якусь булочку і скнулася такою історією дуже дивною на початку. Приїхала старенька бабуся і з двома невістками, і було четверо діток. По одязі і по всьому, ну, бо то ти ж розумієш, як то. Вони були досить небагаті. Вони сказали, що вони десь з-під Полтави, україномовні. От, власне, мене вразило, що україномовні вони. Ну, і я кажу, ходіть, я вам допоможу. Вони шукали якийсь автобус, буквально добратися до якогось села, і не можна було. І ми підійшли до водія, водій сказав, дуже, ну, так, трохи для них великі гроші, а вона каже, я не взяла ні пенсії, ні нічого. І мене вразило, коли я їй кажу, нате, бабцю, ну, 100 гривень, яких я, може, і, ну, так, не мала дуже розкидатися, але кажу, візьміть, кажу, ну, щоб ви собі цей. Вона каже, ви що, я не ніщенка, я кажу, не можу так брати гроші, я маю пенсію. А я подивилася, в неї на ногах були тільки калоші, такі, знаєте, як взагалі в селі, коло корови ходиш. Ну, то дуже так мене вразило такі. Ну, були різні історії, <laughs> деколи в мене внуки двоє є. І я собі брала все таку торбинку, знаєте, і там поставила в ту торбинку іграшки всякі. Якісь там машинки, зайчиків, лялечки, всякі такі різні речі. І один раз іду і дивлюсь, дитинка, вона би може щось і це. Я кажу, хочеш на? І то так мене тішило, то, що я постійно, ну і зрештою на вокзал я десь на протязі так місяця їздила, поки були ті біженці. І завжди якісь забавочки носила, якесь печиво, якесь ще щось. І от на початку дійсно було так багато всього, знаєте, я ж, ну, вражалася, бо А пройшло десь, напевно, може, ну вже десь, може, місяць часу пройшло, і приходжу, і стоїть теж старенька така бабуся, вже видно, ну, вийшла з поїзду, і стала коло того прилавку, і в неї дають чай, і більше нічого немає. Якраз в той момент пішла, купила якісь там печиво, якісь булочки, цей от, і кажу: "Нате, ну, візьміть". Вона так, як вона їла ту булочку, Боже ти мій. Ми живемо в достатку, знаєте, і Богу дякувати, що ми живемо в достатку, і хай нам Бог дає. От я зараз йду і, ну, і думаю, треба помолитися за тих.
Дякую. Під час війни я не часто сплю, і я багато їм. Нарешті я знову почав займатися спортом і терапією. Це добре для мого психічного і фізичного здоров'я. І я сподіваюся, що ви всі добре пораєтеся. Дякую ще раз за переклад. Дякую всім, кого я брав інтерв'ю. Слава Україні! Все буде Україна!